Відеоурок "Універсальна тригонометрична підстановка" присвячений інтегруванню деяких виразів, що містять тригонометричні функції. Таким чином, нехай ми маємо інтеграл від r синус x косинус x dx, де літерою r позначена задана раціональна функція від синуса і косинуса. Будь-який такий інтеграл обчислюється раціоналізацією, тобто переходом до раціональної функції за допомогою підстановки тангенс х на 2 дорівнює t, яка називається універсальною тригонометричною підстановкою. За правилом заміни змінної виразимо x і продиференціюємо обидві частини отриманої рівності. Отримаємо dx дорівнює 2 dt на одиниця плюс t квадрат. Аналогічно, звертаючись до тригонометричних формул, маємо синус х і косинус х виражаються раціонально через t. Таким чином, інтеграл повністю раціоналізується. Зробимо зауваження, що підстановка часто призводить до складних обчислень. Але є цілий клас функцій, на яких ця підстановка буває корисною і її особливо зручно використовувати. До таких інтегралів відносяться інтеграли вигляду, наведеного на екрані. Інтеграл від dx поділений на 7 синус х мінус 2 косинус х. За наведеною вище формулами ми можемо підставити замість dx 2 dt на одиниця плюс t квадрат, синус х заміняємо на 2t одиницю плюс t квадрат, 2t поділено на одиниця плюс t квадрат. Косинус х точно так заміняємо на формулу з тригонометрії одиниця мінус t квадрат, одиниця плюс t квадрат і мінус 2. Перетворимо вираз, чисельник залишається без змін, а в знаменнику приведемо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде одиниця плюс t квадрат. Тоді маємо 14t мінус 2 треба помножити на одиниця мінус t квадрат. Маємо мінус 2 плюс 2t квадрат. І нарешті мінус 2 треба буде домножити на одиницю плюс t квадрат. Маємо мінус 2 мінус 2t квадрат.
Спростимо вираз. Зведемо подібні в знаменнику і скоротимо на спільний знаменник чисельника знаменника одиниця плюс t квадрат. Залишається 2t поділене на 14t мінус 2, мінус 4. Скорочуємо на двійку і отримаємо dt поділене на 7t мінус 2, інтеграл, який можна взяти за формулою, за якою маємо 1 сьома логарифм 7t мінус 2. Інтеграл обчислений, але залишилось зробити обернену підстановку, перейти до змінної х. Для цього замість t підставляємо вираз тангенс х на 2 з нашої підстановки. 7 тангенс х на 2 мінус 2 плюс c. Інтеграл повністю обчислено, а наш відеоурок завершено. Дякую за увагу.